Всім привіт! На зв'язку з вами Море Труїв The Best, яке знаходиться місто Львів, Городоцька, сто сімдесят чотири. Отож, ми сьогодні розігруємо два тури в Карпати. Е, Умовою була з двадцятого жовтня по шосте грудня придбати у нас путівку на відпочинок і автоматично вибирати участь в розіграші е, двох путівок в Карпати. <clears throat> Отож, ми зробили табличку з усіма нашими туристами. Прогортаємо, їх у нас тут сто сімдесят два. Отож, відкриваємо сайт рандомайзера, пишемо сто сімдесят два. І зараз ми побачимо нашого першого переможця. Генерувати сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять. Панасюк Наталя. Вітаю, ви виграли тур в Карпати. Зараз ми оберемо другого переможця. Генерувати сто шістдесят три. сто шістдесят три. Ліля Яблонська. Ліля, вітаю вас! Ви виграли путівку в Карпати. Це прекрасно. Е, Дане відео буде розміщено у нас на сайті. Обов'язково заходьте до нас, перевіряйте всі акційні пропозиції. У нас є зараз дуже багато гарячих турів, тури на Новий рік, раннє бронювання, прекрасні умови по ранньому бронюванні. Обов'язково звертайтеся, будемо на вас чекати і беріть участь в наших розіграшах.